Я покинув Штати. Я навіть не вірю, що я це кажу, але я покинув Штати і переїхав в Європу. І, власне, хочеться про це поговорити. Я не скажу, що Штати — це жахлива країна. Я не скажу, що це дно маркетинговий розвод, який там через фільми нам наговорили, що Штати в реальності, Штати в фільмах — це різні. Я не скажу, мало того, що я це не скажу, я вважаю, що по-іншому. І абсолютно Штати ті, які є. Немає якогось надзвичайного образу, окрім якихось, можливо, надзвичайних очікувань, які люди самі собі сформулювали. Те, заради чого я їхав в Штати 3 роки тому, я в Штатах прожив майже 3 роки, я це отримав. Я хочу записати це відео насамперед для людей, які так само, як я, рік, два, три назад переїхали в Штати по програмі U4U або по TPS залишились і зараз перебувають в досить чутливій ситуації. Думають зараз, що робити, тому що ви на певних качелях, американських гірках наших улюблених, які влаштував нам містер Трамп, тому що сповільнились розгляди документів на продовження легалізації. Мало того, з'явилася така служба ICE, я не знаю, чи вона існувала до того чи ні, яка суттєво радує останніми новинами і своїми піар-акціями. І зараз навколо стільки шуму. І я знаю, що ви, мабуть, думаєте над варіантом, якщо точно дивитесь це відео, то ви задумались про те, чи варто переїхати, чи ні. Я 4 місяці вже знаходжуся в Європі, і тепер я можу розказати, чому я поїхав зі Штатів, що я знайшов в Європі, і чи шкодую я про те, що я поїхав. Я прожив в Штатах 3 роки, майже 2 роки я прожив в Майамі, рік я прожив в LA, багато подорожував навколо Штатів, тому я розумію Штати. Проїхав з Майамі до LA road trip. Це зайняло місяць часу і, до речі, планую виставити це відео. Якщо цікаво, дайте якісь сигнальчики мені тут, от, знаєте, десь там внизу можна. Там є різні варіації, як можна дати сигнал, що road trip цікаво. Я приїжджав в Штати пробити свій фінансовий потолок. Реально, я розумів, що країна це найбільша економіка світу, і, мабуть, важко знайти ще якусь причину. Топ-3 завжди причина заробляти більше. Топ-3 жити краще, заробляти більше. І я їхав саме з такою метою. І зразу скажу спойлер, в мене це вийшло. Знаєте, і я, мабуть, не знаю жодної людини, яка б якийсь тривалий час, будучи в Штатах, якої би це не вийшло. І я про це потім ще розкажу.
Зараз із такого основного, це ж 3 роки я прожив в Штатах, приїхав, тому що хотілося прокачати свої фінансові чакри. Статус в мене був U4U, перейшов на TPS, мав travel parole, от, багаторазовий, чим вдало скористався. Я ще з'їздив, до речі, по travel паролю, все було окей на кордоні, взагалі ситуація загалом не помінялася. Документи сповільнилися, як і, я думаю, у вас, мої документи по TPS досі не розглянули, хоча вони досі активні, я їх подав одразу же, як тільки стало доступно, тобто ще в лютому цього року, 25-го року, і досі вони ще не розглянулись. До речі, цікаво, чи у когось є, когось змінилася ситуація, буду вдячний, якщо поділитись в коментарях, бо часто дуже різні відгуки чуєш, що комусь розглядають, когось взагалі ситуація не міняється і так далі. От така історія. Тепер давайте я вам скажу точні аргументи, чому я переїхав зі Штатів. Перше, звичайно, це оце, що це сповільнилося, і взагалі політика Трампа, дуже важко мені її підтримувати, як я думаю, кожному свідомому українцю. Це дуже самовпевнено. Штати перестали підтримувати Давида в боротьбі проти Голіафа, і Штати почали, хоча, можливо, не завжди таке були, хто знає. Ну, в нашій епосі ми все ж таки бачили їх, що вони завжди підтримують слабшого, якщо щодо нього вчиняє несправедливо, і особливо, якщо він за демократичний світ. А в даному випадку, хто зна, кого він підтримує. І це жахливо. Це перша історія. Друга історія – це сповільнення всіх процесів, так, по документам. Вони на мене впливали емоційно особливо. Вони, ну, я відчував, наскільки я не розумію, що буде завтра, що буде тиждень. Ніби не скажу, що при Байдені це було. Дідо Байден все рівно, ти розумів, що ти якось знайдеш варіанти зацепитися, і це не буде прям коштувати тобі останню шкірку. <laughs> Так? З приводу наступних причин, таких більше не тривожних чи політичних, скажімо так. Інші причини дуже важливі, як на мене. Перше, Штати хочуть, щоб ти присвятив їм себе. Щоб ти весь час фокусувався на цій системі, намагався цій системі отримати більше. Штати працюють тільки так. Якщо ти намагаєшся будувати баланс, якщо ти намагаєшся не признавати ці цінності капіталістичного світу, кар'єристичного світу, ти будеш пасти задніх, мало того, ну, що логічно, але система тебе буде підштовхувати до дуже якихось нестабільних ситуацій. Ну, принаймні в моїй ніші, я працюю маркетологом, дуже велика конкуренція. Якщо ми рухаємося повільніше, ніж конкуренти, нас з'їдають. Клієнти від нас йдуть, ти мусиш бути постійно на швидкості, а щоб бути на швидкості, ти маєш працювати як мінімум стільки, скільки конкуренти. А конкуренти інколи працюють більше, ніж 8. Ще один момент такий, що Штати в більшості своїх Міграційних статусах, і не міграційних, а доміграційних статусах по типу TPS, U4U, хочу, щоб ти був тільки на території Штатів. Якщо ти виїжджаєш за межі для цих більшості цих статусів, означає закінчив можливості з ними скористатися. Це мене суттєво обмежило. Я ніби цього не розумів спочатку. Мені було окей, я прожив кілька таких криз, коли я дуже сильно сумував за рідними, дуже сильно проживав цей розрив минулого свого життя і теперішнього. От ви, думаю, хто живе в Штатах, розумієте мене прекрасно. Але, власне, я вже змирився з цим був, але тут з'явився Advance Parole, який дав мені можливість виїхати. І коли я виїхав, я реально летів в літаку, десь вже долітаючи до берегів Європи, і такий: я на свободі. Я на свободі. Це ще коли я мав Advance Parole, і я знав, що я вернувся. Я мав зворотні квитки через місяць часу. Але коли я зрозумів, що я реально сприймаю життя в Штатах як таку тюрму, да, ніби Штати дуже велика тюрма, дуже класна тюрма, ти можеш реалізовувати себе і, в принципі, не сумувати, але в мене цінність свобода, я хочу бачити цей світ, я хочу жити в світі, а не жити в рамках якоїсь одної території і так далі. А Штати хочуть того, щоб ти присвятив себе їм і пройшов цей шлях, допоки ти не отримаєш паспорт, і то навіть отримавши паспорт, живучи на іншому краю вже планети, можливо, не в Штатах, ти будеш все рівно мати connection зі Штатами, тому що ти будеш як мінімум зобов'язаний платити податки в цю країну. Ще один пункт – це те, такий, він більш особистий, він дуже цікавий для сингл людей. Я зрозумів, що Штати – це все ж таки не про сімейні цінності в класичному розумінні. Так, я знаю людей, які зустрілися в Штатах і побудували, в принципі, успішні сім'ї, і вони реально для мене приклад навіть зараз. Але це швидше виняток, от ще швидше, це меншість, давайте так. Я зустрів дуже багато класних і успішних людей, які 10, 15 років, 20 років в Штатах. Буквально сьогодні зіткнувся з такою ситуацією, йшла божевільна якась, просто почала кричати, і я бачу, як люди стали, і в них в очах жаль до цієї божевільної. Реально жаль. А це проста, ну, бомж, жіночка, яка там кричить, витворяє. Таких лелей достатньо. От, і в Майамі можна знайти, в Нью-Йорку теж. І що ми спостерігаємо в Штатах, люди просто проходять, навіть даючи, що вони цього не бачать, не чують і так далі. А тут от така історія.
І оце, мені здається, про небайдужість до людей, це перше. І по-друге, вміння формувати, а це небайдужість створює вміння будувати близькість. А це суттєво важче в Штатах і суттєво важче саме будувати сім'ї, як на мене. Ну, мені так здається, можливо, я не правий, якщо у вас є інші історії, буду вдячний, якщо ви поділитесь ними. Но просто якось мене дуже тригерили історії людей. Класні люди, дуже класно себе реалізували, живучи в Штатах відносно довго, але вони такі самотні. Я розумію, що їм варто виїхати, і в них все вийде. От просто в Європу виїдьте, і у вас вийде. І це мене дуже цей факт сумував, а я людина така доволі статистична і граю завжди з ймовірностями. І розуміючи, що статистика, ну, на мій погляд, таке, на моє відчуття, не в користь того, що в Штатах можна збудувати сім'ю, сімейні цінності, теж вкинув собі таку важливу причину в пункт, що, мабуть, варто попробувати пожити в Європі, бо я відчуваю зараз, що для мене це важливо. Передостаннім таким доволі важливим пунктом, насправді, є це медицина в Штатах, тому що рано чи пізно може трапитися якийсь неприємний інцидент, а якщо твоя страховка цього не покриває, тобі потім прийдеться такі чеки закривати. І да, є різні історії по типу писати чуже прізвище і так далі. Але це вже махінації і нечесність, а я стараюся такі історії в своє життя не притягувати. Ти маєш заплатити просто шалену кількість страховок. Це просто шалену кількість страховок. І ця сума виходить десь під 500 доларів, це на одного. І це шалено. Я вважаю, що медицина це просто от медицина в Штатах, медицинська система в Штатах це найбільш зухваліша прояв лобізму, саме негативної сторони лобізму. Страхові компанії і фармацевтики всіляко протидіють тому, щоб прийняли закон про риночне формування цін. Їм просто вигідно, щоб всі йшли до страхових, і страхові просто ставлять свої умови, а без страхових ти просто маєш величезний ризик попасти на чек, який буде за одний там поріз пальця може бути 40-50 тисяч доларів. І це реальний кейс, я знаю таких людей. Останнім пунктом, звичайно, це те, що я засумував за рідними. Я засумував за рідними, я засумував за цим світом. Тому що в Штатах ти весь час тільки мусиш бути в Штатах, будувати все в Штатах. І дійсно виїзд в Європу дозволив мені побачитися з рідними, поїздити по світу. Я взагалі облетів всю планету. І це мені дуже, дуже цінно.
Що я скажу? Я тому зараз я в Європі, я живу у Португалії, обрав саме Португалію поки що як свою базу. Я довго обрав країну, можу, до речі, окреме відео зняти, обов'язково зніму, точніше, окреме відео про Португалію, наскільки в інтернеті багато неактуальної інформації про неї, тому що все помінялося, особливо за цей рік. Але в нас все рівно залишається, мені здається, номер один країною для переїзду, особливо переїзду після Штатів, тому що дуже класні ворота в Європу. От Португалія дуже класні ворота в Європу. Я не шкодую, що я залишив Штати, як я й говорив зразу. Штати мають свої плюси, але теперішня ситуація, я побачив, що я не хочу йти в емігрантський шлях. Він для когось окей, я не осуджую нікого, і взагалі це дуже круто, якщо є люди, які обрали і хочуть там 10, 15, 20 років йти шляхом легалізації, допоки вони не отримають грін-карту. Чи хто пройшов цей шлях, я вам ще дуже респектую за це. Це дуже відважно, але я розумію, що це не моя історія, тому що я хочу свободи. Ну, це моя потреба, і я обираю все ж таки от такий варіант трошки пожити тут. І якщо буде можливість з Європи вже зробити кейс і повернутися з документами в Штати, щоб мати можливість виїжджати зі Штатів. Вертатися просто в Штати без документів, вважаю, більше не хочеться мені, будучи закритим в Штатах. Я на цьому каналі ще буду ділитися відео про Португалію, обов'язково, про Європу. Ще, можливо, трошки про Штати, особливо про road trip хочу, але не знаю, чи вийде. В будь-якому випадку буду вдячний за фідбек, напишіть його в коментарях. Навіть якщо не сподобалось, якщо сподобалось, якщо просто good, пишіть, ставте лайки, дізлайки, все цінно насправді. Буду розуміти, чи варто це робити далі. Все, з повагою і обнімашками. Ваш Андрій. До побачення.